Так, мої щирі вітання. Вітаю всіх шановних майстрів. <clears throat> Сьогодні робимо двері з так званим обкладним штапиком чи багетою. І не, не, я ніяк не втомлююся вам показувати такі різні приспособи, які нам облегчають нашу працю. Тому, щоб і згідно техніки безпеки, і згідно тих, щоб на деталі, коли ви обтягаєте такі речі, коли фрези забирають багато матеріалу, не було хвильок. Всі відомі, от бачите, я собі попросту сам з кусок бруса нарізавши прорізів, зробив між тут ближче амортизацію, і у нас деталь входить зверху, просто щоб обмеження догори заготовку мені не піднімало. Значить, просто от два цех, два куски М Д Ф. Для чого знімаю відео? Ну, для того, щоб показати, що в плані при роботі все-таки використовуйте такі всі класні приспособи, тому що реально і робота краще, легше і безпечніше. Дуже класно. Зараз включу станок, протягну, а потім ще скажу кілька слів. Бачите, утворилася у нас така гарна багетка. Е, багета тут має радіус вісім, тут стоїть дві фрези, комплект складається з трьох фрез. Тут є вісім і вісім, тобто по чотири дає нам вісім, вісім, шістнадцять. Тут ми маємо, і тут маємо відступ три міліметри, йде гентельна вісімка і завершується раді-, четвертим радіусом заокруглення. Е, я зробив е, такий собі комплект, замовив е, фрез для того, що коли я роблю такі самі двері обкладним штапиком, але криволінійні, е, я маю такі самі фрези на Ч П У і прописую тоді програму змінним інструментом, щоб мені витягли криволінійні такі деталі. Ну а звичайно прямий погонаж я собі по своєму кресленню замовив таку фрезу. І якщо є обклад прямолінійних деталей, то тягнемо ми цей. Е, ну, основне мій посилання зводиться до того, і відео записую для того, щоб ну, продемонструвати, як просто і легко, і наскільки практичніше. І бачите, от легенько, без всяких хвильок, без всякого того, бо починаємо руками тримати. Все-таки деталь є, от квадрат досить великий, і ми маємо, у нас забирає фреза на, за одним проходом багато матеріалу. І виходить вібрація, виходить атака зуба йде на, мета, на, на матеріал, матеріал відбиває, звичайно. Ну. Так що, хлопці, такі всякі речі, кусок бруска, прорізи, і ми маємо то, що маємо. Так, хлопці, хочу вам показати в'язку фрез, якими я тягну, власне, таку накладну багету. Значить, вона складається з трьох незалежних фрезів. Тут є вісімка одна, то якби пів, пів діаметра, одна четверта. І друга, яка нам створює, до громади вони складаються, бачите, виробник фактично правильно зробили. То робили мені під замовлення, але хлопці так об'єднали оштарами їх гарно. І тут у нас вона завершується гентельну вісімку, яка переходить в четвертий радіус. Коротше, зараз як я їх складу до громади, би було більш зрозуміло, от є витягнений профіль нею. Ось бачите, у нас виходить от така багетка. То увагу не звертайте, бо то я вже вибрав під чверть. Але от так воно, от бачите, класно працює. Просто хотів так коротенько вам показати, а зараз замонтую і покажу, як за допомогою прижимів я тягну сам без нічої помочі багети. Зараз покажу, зніму кілька відео, як класно, використовуючи саморобні прижими, працювати е, <laughs> одиночку. Так, заодно, бачите, тут клеїмо ще регулювальний налічник, колись я вже то показував, що поки ми робимо якусь іншу роботу, я тут частково склею собі одну пару і так за п'ятнадцять-двадцять хвилин переклею і заодно нам попри роботу іншу. От, Михайло тут стругає, покажи, Михайло, деталі на тих, то є п'ятеро дверей дубових з фільонкованими коробками. Власне, все це буде обкладено, як коробки фільонковані, там далі стоять, може видно, може ні. Так, це все це буде обкладено штапиком. Друзі, продовження. Перед тим я вам показував, як я за допомогою тих приспособлень таких е, тягнув накладний штапик. І далі проект продовжується, тобто зараз я тягну фільонки. Так само хочу вам показати, як за допомогою тих самих саморобних прижимів я тягну фільонки. Повірте, що набагато краще, ефективніше, зручніше. Значить, дивіться, як я виставляю тобі. Обов'язково, ну, в даному випадку січення за один прохід бере нам шість сантиметрів глибини. Тому я так е, проходжу, я отут фільонки є вже пройдені. Прох, на, ну, на всю глибину не проходжу, проходжу два рази.
Тому щоб, як один раз пройдете, значить, вибраний матеріал, ті деталі ви мусите собі відогнати від опорного на тих, наприклад, шість, значить, перша деталь, Міш, покажи сюди. От звідси з якогось торця, вона нам, бачите, отут є поле, і вона от нам заходить там, от в тому моменті вона тут, бачите, притискає. Ну, а друга деталь зразу йде після неї, так що вони на середині сходяться. Ну і обов'язково я ставлю упорочний підшипник, тобто відносно упорної лінійки йде, тут ми маємо упорний підшипник. Як фреза, як в нас деталь заходить туди, значить вона впирається в упорний підшипник, бо та як відстань між фреза є велика, фреза двохсотка. Тим більше ще, ще одне. От такі невисокі фільонки, от вони були сформовані рано і калібровані. Пройшло, от зараз вже під вечір день, от подивіться з торця, їх вже потягнуло. Якщо так, Михайло покаже, видно, так буде вже, є вже туга. Видно, так? Який би матеріал вам процентної вологості не був, як би його не клеїли, на таким довгим малим цим е, зразу, тому фільонки ви сформували, ви мусите це. І воно вам помаленьку протягом дня, воно десь кудись, от і починає тягнути. От і та, ті прижими, вони реально вистачає того зусилля невеликого, щоб вони фільонок настільки прижимали, щоб він ідеально рівно е, нам тягнувся по тому. Ще одне, хто сам робить отой зажим, то є з бука зроблено. Значить, отут є прорізи, бачите, десь вісім міліметрів одне від одного, то є забагато. Треба робити отакі дрібніші. Він є набагато м'якший, але як їх є багато, вони свою роботу виконують дуже гарно, бо такі вони є трошки жорсткі і трошки забагато зусилля. Не, не потрібно, треба робити їх тонших. І це. І зараз включу, покажу, як воно легенько. І, ну, і у вас не буде тих переходів отут на кутах, то сто процентів вони би були, якщо б, якщо б ми робили тільки руками без прижимів. Ще одне, я, в мене там на каналі десь є відео, я, якщо є багато таких фільонків, то я ставлю самотяг. Ну то ясно, то, то пісня, то тільки собі поставив, воно гарно зажимає, самотягне, то є дуже класно, дуже файно. А якщо так для таких майстернів маленьких, так і вручну, ручна подача, мила справа. Користуйтеся, хлопці, вартує то потратити трошки часу, як я завжди говорю, і щоб зробити таке приспосіблення і, і це.
Друзі, як бачите, я при всіх практично операціях з штапиком чи майже з усіх використовую собі такі приспособлення. Вже як вам показав, звернув увагу на ті шаблони. Ще одне дуже важливе зауваження хочу зробити, бо вже сформував я тут рамки накладного штапика, які будуть замонтовані на майбутнє на філінковану коробку. Хочу обов'язково звернути увагу, щоб ця рамка відносно загального виробу, тобто в даному випадку коробки чи полотна, має бути незалежним. Потім Михайло, бо то буде нанесене е, втираючим барвником, рамки окремо і це окремо. І потім це буде, рамка буде замонтована, наприклад, на своє місце. От візьмемо, наприклад, рамку. Вони в мене, дивіться, от вона буде замонтована, наприклад, тут, на майбутнє, так? Ну, буде почищена і замонтована. Буде посаджена на поліуретановий клей шістсот десятий Акфікс, я це роблю, для того, що він є при повному висиханні, він має часткову амортизацію, і він буде незалежним виробом від коробки. Тільки так робиться накладний штапик, для того, щоб він на майбутнє не розходився. Я розумію, що саме легше поставити багету сюди, зарізати, а ще краще прибити цвяхом, і воно потім дерево буде ходило і обов'язково вам порозходиться. Так що ті деталі обкладу, як на дверях, так на коробці, немає значення де. Вони мають бути незалежним елементом, який не, безпосередньо не є намертво закріплений до основи дерева. Ну, напевно, все. По тому в плані шовкового використання тих саморобних прижимів і щодо нашої багети. Ну, товариство вийшло так, що я, як відео, яке я знімав для вас, використання своїх саморобних зажимів, коли я тягнув от накладний штапик. Михайло за той час вже наніс барвник і два рази слою лаку. І тому ми зараз в сушці, я вам витягну, покажу фактично кінцевий ефект накладного штапика. Якусь деталь одну. Дивіться, так, витягнемо.
Так, маємо ми коробку пленковану. І зараз ми так. Дивіться, друзі, є штапик, так, який піде в ті місця, що це. Бачите, який рельєф, зараз ще поставлю для ефекту ще один верхній, дивіться. Отак. Видно, так? Він в мене тут підігнаний чітко, практично так сідає, що він не рухається, бо я то так. О, бачите, він з таким чуть легеньким зусиллям заходить сюди. Все. Можна бачити, я не знаю, напевно, на відео буде видно, ні? Ефект. Ну от, класно. Як воно знизу нам багато і додає такого глибокого рельєфу. Ну, то значить, ото є верх коробки пленкованої. Ще де у нас тут є штапик, тут є знизу. Значить, основне моє, ще раз кажу, що завжди, щоб не розходилися вам тут кути, штапик повинен бути зроблений окремо від цього. Ну, тепер, напевно, вже я сьогодні змонтую і покажу вам, як воно все класно. Все, буде ще чим поділитися, поділюся. Все, всім пока, до скорого побачення.